Вітаю, друзі! Я Vitaly Portnikov. Хмельницька обласна рада ухвалила на позачерговій сесії рішення про заборону діяльності УПЦ Московського патріархату на території цієї області. Хмельницька обласна рада по закінченню цієї сесії повідомила, що рішення про забезпечення зміцнення національної безпеки у сфері свободи совісті та діяльності релігійних організацій на території Хмельницької області ухвалено одноголосно. У цьому рішенні забороняється діяльність УПЦ Московського патріархату, офіційно зареєстрованої як Київська митрополія Української православної церкви, на території Хмельницької області. Також цим рішенням депутати звернулися до президента України із пропозицією визначити законопроект про забезпечення зміцнення національної безпеки у сфері свободи совісті та діяльності релігійних організацій як невідкладний, щоб його розглянула сесія Верховної Ради України. Обласна рада також звернулася до органів місцевого самоврядування Хмельницької області із пропозицією здійснити заходи з проведення інвентаризації земельних ділянок, що перебувають у користуванні УПЦ МП, із подальшим припиненням права користування на них шляхом ухвалення відповідних рішень. Як відомо, у Хмельницькому біля Покровського кафедрального собору Української православної церкви Московського патріархату, де 2 квітня було побито військовослужбовця, виникли сутички між представниками УПЦ Московського патріархату та збуреною громадою, шокованою діями у Покровському кафедральному соборі. З точки зору УПЦ МП та її прихильників, це збурення громади – незаконні збори, які насправді не є зборами парафіяльної громади. Однак результатом цих, з точки зору московських церковників, незаконних зборів стала передача Покровського кафедрального собору Української православної церкви Московського патріархату до громади, і очевидно, що невдовзі цей собор може продовжити свою роботу вже як собор канонічної православної церкви України. Із схожими рішеннями сьогодні виступають органи місцевого самоврядування практично по всій території Хмельницької області. Так, із рішенням про те, що УПЦ Московського патріархату більше не має права на храми і власність, виступила також Рада в Кам'янець-Подільському. І очевидно, що цей процес буде продовжуватися. Хоча б тому, що Ієрархи Української православної церкви Московського патріархату, здається, просто не хочуть усвідомити ту сутність процесів, які почали відбуватися після того, як було ухвалення рішення про закінчення терміну оренди Києво-Печерської лаври УПЦ Московського патріархату. Можливо, з точки зору української влади мова йшла саме про те, що ієрархія УПЦ Московського патріархату має забратися тільки з цього окремо узятого монастиря. А керівництво УПЦ Московського патріархату вирішило, що оборона лаври продемонструє, що УПЦ Московського патріархату має вплив на території всієї України і що ніяких реальних можливостей видворити ієрархів і монахів Української православної церкви Московського патріархату з території Лаври в української держави немає. По суті, йшлося про доведення того факту, що в Україні існує паралельний центр влади на чолі з митрополитом УПЦ Московського патріархату Онуфрієм. Центру влади, який може кинути виклик українській державі, представники якого можуть виступати із прокльонами на адресу президента України та членів його родини. Але процеси, які розпочалися внаслідок лаврської кризи, можуть бути набагато більш глибокими і серйозними. І з точки зору того, що очікувала влада, і з точки зору того, що очікували ієрархи УПЦ МП. Звичайні люди, які тепер стежать за подіями біля Лаври, можуть просто емоційно не витримувати, приходити до вірян УПЦ Московського патріархату у різних регіонах України і задавати їм просте і логічне питання. Те питання, яке задав військовослужбовець, який прийшов до Покровського храму у Хмельницькому. Чому ви досі, через рік після того, як почалася війна Росії проти України, продовжуєте перебувати у церкві, яка канонічно пов'язана із церквою війни і зла, із церквою смерті і наруги, з російською православною церквою Гундяєва? І оскільки замість логічної відповіді на це питання, тому що логічної відповіді не існує в природі, може відбутися побиття, як це відбулося у Хмельницькому, або наруга, прокльони, як це відбулося днями у Львові.
то, звичайно, може виникати ситуація активності знизу. І може виявитися, що насправді Українську православну церкву Московського патріархату, незважаючи на заявлену кількість вірян, нема кому реально захистити. Тому що навіть самі віряни УПЦ Московського патріархату починають усвідомлювати всю небезпеку канонічної єдності із церквою сатани, церквою Гундяєва і Путіна, церквою, яка фактично спровокувала розкол у світовому православ'ї, церквою, яка схвалює війну. Таким чином, процес переходу громад до єдиної канонічної церкви на території України, Православної церкви України, може прискоритися так, як цього не очікували ані у коридорах влади, ані у синоді Української православної церкви Московського патріархату. І ця церква може зникнути з релігійної карти України швидше, ніж буде ухвалено законодавство про заборону діяльності Російської православної церкви на українській землі. Або перетворитися на секту, яка аж ніяк не буде ототожнюватися в очах вірян із світовим православ'ям. Приклад Хмельницької області, в принципі, демонструє, як це може відбутися. Але і не виключений варіант суспільних конфліктів навколо храмів і юрисдикцій, який стане для Москви, принаймні, додатковим інструментом збурення ситуації під час війни на виснаження, яку Володимир Путін веде проти України. І ось цьому другому варіанту, який відповідає політичним інтересам Росії та Російської православної церкви, якраз потрібно запобігти. Виникає тільки питання, чи вистачить у керівництва Української православної церкви Московського патріархату здорового глузду, щоб не перетворити свою релігійну організацію на інструмент російського наступу на майбутнє України. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал у Патреоні, який допомагає нам розвивати ці проекти. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру вам!